Вечірнє місто зберігає чимало небезпек, і одна з них на дорогах, розповідає водій Ігор. А особливо тоді, каже, коли сідає сонце.
Ось дивіться, представники оленів. Ну, в темноті можна було б одного на капоті покатати.
Десь зменшити швидкість, десь загальмувати. За ці п'ять років, що за кермом, каже чоловік, навчився реагувати відповідно до ситуації на дорозі.
Ну, саме перше порушення — це у нас показник поворот, поворотника. Це те, що зразу кидається в очі на дорозі. В темну пору всі люблять поганять, щоб всі чули їхній чудовий прямоток.
Брат Ігоря Віталій розповідає, і на роботу, і у власних справах йому подобається ходити пішки.
Дуже люблю пішки ходити, багато хожу. Лучше я буду пішки ходити, чим на автобусах їздити. Природа, свіжість, та й для здоров'я корисніше так.
Втім, каже, щойно починає сутеніти, обов'язковим елементом його одягу стають ось такі світловідбивальні стрічки – флікери.
У мене є на руках, спереді, є на рюкзаку відбивальний, також ззаді.
Про свою безпеку на дорогах, розповідає Віталій, подбав два роки тому, коли внаслідок повномасштабної війни в Україні розпочалися блекаути.
Особливо ввечері дуже багато машин, всі їдуть з роботи і можуть тебе не помітити, особливо коли немає світла.
Відтоді, каже, їх не знімає, водієві ж побачити в темряві перехожого в таких стрічках легше, каже водій Ігор.
Ось як Віталія, то гарно видно, що, по-перше, білі кросовки. Біле краще видно в темноті, чим чорне. Є світловідбиваючі елементи. Я б взагалі, може, б заборонив би на міському чи державному рівні продавати речі чорні без світловідбивних елементів, бо люди навіть не думають, що вони ось ніч темна і вони темні.
Вдягати такі світловідбивальні елементи у темну пору доби не забаганка, а обов'язок, передбачений правилами дорожнього руху, розповідає речниця патрульної поліції області Ольга Пінчук.
Це можуть бути або ж флікери, наліпки, е, жилети, які мають світлоповертальні властивості. Е, Ось, наприклад, е, це є флікери. Е, Вони допомагають е, водіям побачити пішохода за відстані до ста п'ятдесяти метрів.
А за їх відсутності ця відстань складає двадцять п'ять-тридцять метрів.
Як бачите, різниця досить суттєва, тому е, ми рекомендуємо е, та проводимо зазвичай профілактичні бесіди із пішоходами е, і рекомендуємо їм, е, от, звичайно, одягати ось флікери або ж якісь світлоповертальні елементи. Можна наносити на рухомі частини тіла, ось, наприклад, на руки, і, і це забезпечить видимість пішохода е, у темну пору доби.
Можна, каже, носити верхній одяг, написи якого відбивають світло. До прикладу, таке є у поліцейських. А водіям варто дотримуватися швидкісного режиму, додала речниця. Тетяна Омелян, Федір Коцаба та Тамаз Горозія. Суспільне новини Черкаси.